Пільговий кредит на житло за ставкою три відсотки річних для військовослужбовців, правоохоронців, вчителів, медиків та науковців. З першого жовтня дві тисячі двадцять другого року запрацювала державна програма «ЄОселя». Такий кредит надається на двадцять років. Детальніше про умови кредитування дізнаємося в Житомирському обласному управлінні Держбанку «Ощадбанк».
В першу чергу загальні умови. Кредит клієнт сплачує три відсотки річних. Це дуже невисока відсоткова ставка. Я можу сказати, що стандартна відсоткова ставка на сьогоднішній день по іпотечних кредитах коливається від шістнадцяти до вісімнадцяти відсотків річних. Це в разі, якщо клієнт просто прийде в банк і скаже, хочу отримати іпотеку. В даному випадку три відсотки. Наступний момент – термін кредитування до двадцяти років, але на момент закінчення терміну дії кредиту клієнту не повинно бути сімдесят, не більше сімдесяти років. Є умови також до житла. До житла. На сьогоднішній день кредитуються винятково квартири в багатоквартирних будинках. Тобто будинок з земельною ділянкою не кредитується по державній програмі, винятково квартири. І самому будинку, якщо це будинок знаходиться в обласному центрі, тобто в місті Житомир, такому будинку повинно бути не більше десяти років. Тобто це має бути новобудова.
Ще однією вимогою є нормативна площа, яка має бути не більше п'ятдесяти двох з половиною метрів квадратних для сім'ї з однієї людини. Але на кожного наступного члена сім'ї додатково дозволяється двадцять один метр квадратний. Відмовити у кредитуванні можуть у випадку заборгованостей та неспроможності сплачувати. Тож як скористатися цією послугою?
Подати заявку через Дію, подати заявку через Дію, протягом доби отримати попереднє рішення від банку, в разі його, якщо воно позитивне, тоді звернутися до нас, надати оригінали документів і далі вже працювати безпосередньо з відділенням до моменту отримання такого кредиту. Для того, щоб отримати кредит на купівлю квартири, клієнт вже має накопичити певний перший внесок. Тобто частину коштів, частину коштів продавцю квартири віддає клієнт, так, і частину коштів перераховує банк. Ця частка клієнта, вона повинна складати не менше двадцяти відсотків від вартості тієї нерухомості, яка купується.
Нова державна програма іпотечного кредитування «ЄОселя» має попит по всій Україні і кількість заявок поступово зростає.
В цілому по Ощадбанку було видано вже більше трьохсот кредитів по Україні, і кількість заявок зростає на даний момент. Тільки по Житомиру на сьогодні в роботі вже більше десяти заявок. Це за січень, не враховуючи ті, які ми вже видали в попередній період.
Також банки чекають на рішення уряду, яке дозволить збільшити кількість категорій, які зможуть отримати кредит під сім відсотків річних.
То ми розраховуємо, що не лише медики, педагоги та військовослужбовці, але й набагато ширше коло житомирян зможуть скористатись такою програмою.
Каріна Цимбалюк, Олег Ціпоренко, в центрі подій С Т В.